В цьому відео хочу показати коротенько, як працює ручка з ключиком Хоппе. Ось так ми ключик витягаємо. Ось в такому положенні, коли ключик, ручка не відкривається. Тобто вікно не відкривається. Потрібно натиснути. І ось так вже відкривається. Коли ми закриваємо вниз, почула, вона клацнула. Ось так вона фіксується і вже також не відкриємо. Тобто потрібно натиснути. Але якщо ми в такому положенні так зробимо ключиком, витягнули ключик, вже хоч натискай, хоч не натискай, вона не відкривається. Ось так робимо. І по натисканню ми можемо відкрити, можемо на провітрювання поставити. І коли ми вверх ручку догори привели, то вона також у нас просто так не, далі не рухається, тільки потрібно натиснути. Ось так працюють ручки з ключиком для безпеки дітей, щоб з високого поверху, як, наприклад, ось тут, дитина не випала. Такий надійний захист може бути ваших вікон.